Вітаю, друзі! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми говоримо про жорсткість води. Цей хімічний термін ви точно чули. Ну, наприклад, що у м'якій воді краще піниться шампунь, а у жорсткій воді треба набагато мила чи прального порошку для того, щоб добре випрати, тому що вони не піняться. Так що ж таке жорсткість або твердість води? Це природна властивість води, яка зумовлена наявністю розчинних солей кальцію та магнію. Ну, в залежності від того, які це солі – гідрогенкарбонати, сульфати чи хлориди, сама твердість води буде також відрізнятися і називатися чи тимчасовою карбонатною, точніше гідрогенкарбонатною, або постійною твердістю, або некарбонатною. Давайте зараз подивимося дослід і з'ясуємо, а чому ж так важливо пом'якшувати воду, робити її менш жорсткою.
Ми приготували розчин мила та прального порошку у дистильованій воді в пробірках. Наливаю розчин синтетичного миючого засобу і енергійно струшую. Бачимо утворення стійкої піни синтетичного миючого засобу. Це поверхнево активна речовина. У другу пробірку наливаємо розчин мила. Мило утворює у воді колоїдний розчин. Він напівпрозорий, струшування призводить до утворення стійкої піни. А тепер я буду у кожну з пробірок додавати розчин кальцій хлориду. Ця речовина буде забезпечувати жорсткість води. Подивимося на дію цього розчину, як буде діяти на розчин мила і розчин прального порошка.
Додали у розчин порошка і мила. Бачимо, що з розчином мила сталися незворотні зміни. Енергійне струшування піни не дає. Ми бачимо утворення кальцій стеарату, що не розчиняється у воді. Це білі пластівці. Вони поступово збираються у верхній частині пробірки. Ось так ми зараз це побачимо ближче. Ось ці пластівці кальцій стеарату. Тому мило і не миє у твердій воді. На розчин порошка, прального порошка, жорстка вода не має подібної дії.
Прошу вас записати таке питання, яке ми ставимо собі. Чому мило чи пральний порошок погано піняться у жорсткій воді? Ну і, звісно, цей процес ми розглядаємо через хімічні властивості. Ми вже знаємо, що жорсткість води обумовлена наявністю іонів кальцію. Ось я тут їх написала. У досліді додавали розчин солі кальцій хлориду. Кальцій – це іон жорсткості. Він реагує з милом. Ось тут формула С сімнадцять H тридцять п'ять С О О натрій. Хімічна назва натрій стеарат. Це формула спрощена твердого мила. Стеарат йон зв'язується з йоном кальцію. Утворюється нерозчинна сполука. Осад кальцій стеарату.
який ми бачимо у вигляді таких хлопин сірого кольору. Піна практично не утворюється, якщо таких іонів кальцію багато, а нам би хотілося, бо для нас прання – це сам перед зовнішній процес створення піни. Ну і утворюються, звісно, іони натрію. І ось ця сполука – це те, що ми бачимо у вигляді нерозчинної сполуки осаду. Саме тому мило погано піниться у твердій воді. Що ж робити? Повністю усувати солі, що надають жорсткості води? Звісно ж ні. Помірна жорсткість води нам дає, це буде така вода джерелом кальція, яка, який зміцнює наші кістки. А ось надмірна жорсткість може привести до утворення солей, зокрема щавлевої кислоти, у наших нирках. Тобто, звісно, для того, щоб споживати м'яку воду, треба замислюватися над її якістю. Більшість населення в Україні зараз споживає бутильовану воду, pH якої близько є до нейтрального. І, звісно, жорсткість її також помірна. Ця вода зазвичай дуже м'яка. Як же ж усунути жорсткість? Спочатку попрацюємо над питанням з жорсткістю тимчасовою. Значить, тимчасова або карбонатна жорсткість, вона обумовлена такими солями, як кальцій гідрогенкарбонатом або магній гідрогенкарбонатом. І спосіб усунення, спосіб усунення, перший і найпростіший, це, звісно, буде кип'ятіння. Чому цей спосіб спрацьовує? Коли кип'ятити розчин з кальцій-гідрогенкарбонатом, то він перетворюється на нерозчинний карбонат і воду з вуглекислим газом.
Тобто цей осад ми можемо зібрати або зверху воду чисту злити і використовувати її далі. Цей спосіб підходить тоді, коли немає під рукою інших таких речовин, навіть побутових простих, як сода. Другий спосіб – це додавання гашеного вапна. Відповідно, цей спосіб називається способом вапняним. А зараз ми з вами зупинимося і передивимося досліди, як, яким же чином протікає способи використання цих способів усунення тимчасової жорсткості з кип'ятінням і з додаванням кальцію.
У склянці знаходиться розчинний у воді гідрокарбонат кальцію. Це речовина, що утворює абсолютно прозорий безбарвний розчин. Кальцій, гідрогенкарбонат нестійкий при нагріванні. Наливаємо розчин у пробірку, закріплюємо пробірку в тримачі і нагріваємо у полум'ї пальника. При сильному нагріванні, при кип'ятінні, зараз розчин поступово починає кипіти, гідрокарбонат кальцію перетворюється на кальцій-карбонат, вуглекислий газ та воду. Ми спостерігаємо поступове помутніння розчину. Це утворюється кальцій-карбонат. Подібні процеси відбуваються при кип'ятінні жорсткої природної води, яка завжди е, містить домішки кальцій-гідрогенкарбонату. Припиняємо нагрівання і спостерігаємо, як поступово осад кальцій-карбонату осідає на дно пробірки. При перетворенні кальцій-гідрогенкарбонату на карбонат досягається пом'якшення води. Крім кип'ятіння, можна використовувати вапняний спосіб. Це додавання вапняної води, розчину кальцій-гідроксиду до жорсткої води. До розчину гідрогенкарбонату додаємо розчин кальцій-гідроксиду.
Бачимо ознаку хімічної реакції. Карбонат кальція випадає в осад. Таким чином гідроген-карбонати переходять у карбонати, чим пом'якшується вода.
Взаємодії кальцій гідрогенкарбонату з гашеним вапном. В результаті реакції утворюється осад кальцій карбонату і вода. Що ж робити, якщо жорсткість води обумовлена іншими солями? Не гідрогенкарбонатами кальцію та магнію, а солями кальцію та магнію, хлоридами та сульфатами. Розглядаємо другий пункт. Постійна або некарбонатна жорсткість. Причиною є це солі кальцій хлорид, магній хлорид, кальцій сульфат та магній сульфат. Але якщо поставити задачу ширшу, щоб одразу у нас було уникнення прибрати нам жорсткість і карбонатну, і некарбонатну. Чи можна так зробити? Чи є спільні реактиви для усунення обох видів жорсткості? Звісно, є. Усунення обох видів твердості. Тут підійдуть такі реактиви, як фосфатна кислота. Ну, якщо взяти е, таку задачу, що нам необхідно, наприклад, на природі пом'якшити воду, то фосфатної кислоти, звісно, що у нас з вами в руках не буде. Зате може бути в руках найшвидше буде перевезено на природу е, напиток кола. Там є фосфатна кислота. Ось, вам приклад того е, реактиву побутового, яким можна пом'якшити також воду. Натрій фосфат можна використати.
І обидва види жорсткості приведе, е, прибере також натрій гідроген карбонат. Складемо декілька реакцій, щоб показати хімізм процесів прибирання всіх видів жорсткості. Застосуємо содовий спосіб. Візьмемо кальцій гідрогенкарбонат і складемо його реакцію з содою, натрій карбонатом. А тут в якості солі постійної жорсткості візьмемо магній хлорид і також складаємо його реакцію з содою. Ось тут у нас утвориться і випаде в осад, який можна прибрати, кальцій карбонат, і також утвориться розчинна сіль натрій гідрогенкарбонат. В правій реакції буде йти утворення малорозчинної сполуки магній карбонату та натрій хлориду. Звісно, утворення цього осаду також не дуже приємна річ. Як ми можемо знати, що дійсно пройшла така реакція усунення жорсткості? Звісно, ми бачимо її кожного дня. По утворенню накипу, наприклад, на поверхні електрочайника, на поверхні звичайного чайника, який ми підігріваємо на пічці, в радіаторах опалення. Відкриваємо старі радіатори, а вони там заросли цим накипом. Та на всіх таких електроприладах, якими кип'ятять воду, наприклад, навіть на тих старих кип'ятильниках. Оцей накип в основному і складається з кальцій і магній карбонату. Трошки пізніше ще поговоримо про цей накип та його хімічний склад. Другий спосіб – це з натрій фосфатом. Складемо рівняння реакції ось тут. Кальцій гідрогенкарбонат взаємодіє з натрій фосфатом. Звісно, утворюється нерозчинна сіль натрій, кальцій фосфату.
І друга сіль, яка утворюється, це натрій гідрогенкарбонат. Так, давайте врівняємо ось тут, поставимо три, так, два, ось тут шість, і таким чином ми врівняли цю реакцію. Так. Ну і складаємо рівняння для постійної твердості води. Також візьмемо для прикладу магній хлорид, і хай він у нас прореагує з натрій фосфатом. Утвориться магній фосфат, нерозчинна сіль, та натрій хлорид. Добираємо коефіцієнти до рівняння реакції. Ну і поставимо ось тут значок осаду. А тепер переходимо до розв'язування вправ. Людина має бути спостережливою. І хімія е, служить не тільки для того, щоб знати хімічні символи чи вміти писати хімічні формули, а ще й бути хімічно обізнаним, освіченим у житті. Ми можемо бути спостережливими, просто заглянувши і проаналізувавши колір накипу у чайнику. Який там накип утворився? Якого кольору? Якщо він білий, білосірий, то це каже про те, що багато іонів кальцій два плюс. Якщо він має такий блакитний відтінок чи синій, то це у нас там багато іонів купруму, міді. Якщо він занадто білий, ну такий не біло-сірий, а прям білий такий, то треба бути дуже обачним. Треба таку воду здати на аналіз, тому що там може бути перевищення іонів хлору. Ну а найчастіше природна вода, яку добувають з колодязів, зі свердловин, буде давати накип жовтуватого чи рудуватого, чи з коричневим відтінком кольору. Якщо відтінок такий жовто-рудий, коричневий, то це найшвидше у нас там дуже багато йонів ферум два плюс. Уже сказано, що це про природні води. Ну, що можна сказати, як позбутися цієї твердості води? Можна також цю воду кип'ятити. Ферум-гідрогенкарбонат може давати у цьому випадку найшвидше ферум-гідроксид та вуглекислий газ. Може бути ще, звісно, і інший шлях розкладу, наприклад, до ферум-карбонату та вуглекислого газу. Але і сполука ферум два гідроксид, і сполука ферум два карбонат при розкладі дадуть ферумоксид, який буде окиснюватися далі. А ферумоксид, у свою чергу, буде утворювати ферум триоксид. Ось так правильно. І саме ця сполука ферум два О три має той рудуватий колір, який і забарвлює накип за наявності солей феруму. Посібник запропонував нам таку побутову ситуацію. Ми відправилися у автопробіг, і нам треба у радіатор залити природну воду. Але ця природна вода є дуже жорсткою. Але при цьому вправа каже, ніяких реактивів у нас з собою немає. Що ж робити? Запропонувати такі методи, які б пом'якшили цю природну воду. Звісно, набагато все було б простіше, якщо б у нас з собою, ну, була б хоча б сода. Ми взяли б, прокип'ятили, додали б соди, і вода була б пом'якшена. Але, напевно, соди у нас з собою немає, як немає гашеного вапна. То найпростішими способами будуть кип'ятіння, Солі кальцію та магнію випадуть у осад. У осад. Таким чином ми приберемо е, тимчасову твердість. Е, другий спосіб, ну не скажу, що він такий доцільний і актуальний, це воду, ну, можемо уявити собі, що ми виїхали взимку, заморозити воду. Ота вода, що буде не заморожена, буде містити солі кальцію і магнію, а отой якраз лід буде більш м'якою водою. Заморозити, використати лід. Наступний спосіб. Теж такий спосіб існує, але теж не вважаю його актуальним, бо він е, пропонує набрати цю воду і витримати до утворення плівочки зверху. Така сіра плівочка утвориться, яку треба буде злити і використати воду. І утворення цієї плівки треба чекати аж цілих дванадцять годин, пів, півдоби. Чи актуально? Ну, я думаю, що ні. Відстоювання. Збирання плівки. Ну і той спосіб, до якого, я думаю, можна дійти, це використання такого газованого напою, який містить фосфатну кислоту, як е, кола. Вона у нас містить фосфатну кислоту. Подумайте, а які способи пом'якшення води запропонуєте ви?